Так, всім привіт! У нас е, робочий день, працюємо, оформлюємо автомобільчик е, в кредит. Клієнтка Ольга, новий власник Chevrolet Крузіка. Ось такий дванадцятого року на автоматі. На автоматі гарний автомобіль. Ольга, добрий день.
Доброго дня.
Як вам ваш новий автомобіль?
Е, Дуже подобається.
Все переоформили, документи ви забрали.
Дуже все переоформили. Да, спочатку було хвилювання, понятне діло, ну тоді я поміняла думку, все гарно, рекомендую хлопців, Світлану вообще <laughs> на себе все взяла, е, всю роботу набігалася з нею.
Світлана.
Дуже все гарно.
Все супер, тоді їдемо в нотаріус і все.
Дякую, дуже все гарно.
Все у нас е, готово, а машинка оформлена на клієнта. Тож, якщо ви бажаєте придбати автомобіль в кредит або лізинг, звертайтеся, у нас є великий вибір автомобілів і е, супроводжуємо повністю всю угоду від початку до кінця. Гарних вам покупок!